В ефірі новини. Дивіться у випуску. Одеська область відзначає дев'яносто другу річницю з дня свого утворення. В Ізмаїлі з візитом побувала делегація з Болгарії. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вперше відвідали учні екогімназії «Промінчики добра». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме лютого орієнтовно такі. чотириста одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят шість танків, дванадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири одиниці бойових броньованих машин, десять тисяч дев'ять артилерійських систем, одна тисяча реактивних систем залпового вогню, шістсот вісімдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста сорок літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч сімсот двадцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот дванадцять крилатих ракет, двадцять п'ять кораблів, один підводний човен, тринадцять тисяч шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот вісімдесят вісім одиниць спеціальної техніки. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, Одеська область відзначає дев'яносто другу річницю з дня свого утворення. Вже втретє ми зустрічаємо цей день в умовах війни, але попри все жителі нашого регіону демонструють патріотизм, витримку, незламність та відданість своєму рідному краю. Подробиці дивіться у нашому огляді. Найбільша за територією область України, розташована на південному заході країни. Одна з найрозвиненіших областей в економічному, туристичному, культурному та науковому напрямках. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, Одеська область відзначає дев'яносто другу річницю з дня свого утворення. Одеську область було утворено двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли Це Ве Ка затвердив постанову четвертої позачергової сесії про створення на території Української Ер Ес Ер п'яти областей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до її складу увійшла територія колишньої Ізмаїльської області, а саме територія від Дністровського лиману до річки Дунай. Своєрідність туристично-екскурсійного потенціалу області визначена численними пам'ятками різних часів з відомими історико-культурними заповідниками, пам'ятками та музеями. Це відомі у світі Одеський державний академічний театр опери та балету, знамениті Потьомкінські сходи, Українська Венеція, місто Вилкове, фортеця дванадцятого-п'ятнадцятого сторіччя в місті Білгород-Дністровському, розкопки античних міст Тіри і Ніконії, пам'ятки культової архітектури в містах Одеса, Рені, Ізмаїл та Кілія. Понад п'яти тисяч об'єктів культурної спадщини та сто двадцять об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного та місцевого значення створили Одещині імідж однієї з найбільш відомих і популярних. Усе це не тільки через свою самобутність, а й завдяки цікавим місцям, які залюбки відвідують туристи і відпочивальники.
Вже втретє ми зустрічаємо цей день в умовах війни. З перших днів повномасштабного вторгнення Одеська область зазнала численних ворожих ракетних обстрілів. Ми відчули на собі усі жахи війни – розруху, горе та сльози. На превеликий жаль, ми маємо і втрати. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю усіх полеглих за Україну, синів та доньок Одещини, хоробрих захисників. Але попри все, жителі регіону демонструють патріотизм, витримку, незламність та відданість своєму рідному краю. Віддаємо шану тим, хто творив історію Одеської області. Дякуємо людям, які розбудовують нині наш край. Бо сьогодні дуже важливо не втратити той потужний потенціал, який був створений та розвинутий багатьма поколіннями, і в умовах війни захистити і зберегти рідну землю. Слава Україні! Разом до перемоги! Наталя Гаврилова для програми новин. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті з візитом побувала делегація з Болгарії у складі представників виконавчої агенції у справах болгар за кордоном. Під час зустрічі були обговорені питання розвитку та підтримки болгарської діаспори в Україні. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті з візитом побувала делегація з Болгарії. Її очолила виконавчий директор виконавчої агенції у справах болгар за кордоном Райна Манджукова. Насамперед гості вшанували пам'ять болгарського громадсько-політичного діяча, національного героя Болгарії Христо Ботєва, поклавши квіти до підніжжя його пам'ятника. У межах візиту відбувся круглий стіл, під час якого обговорені питання розвитку болгарської діаспори в Україні, збереження історико-культурної спадщини та інші питання. Були присутні представники болгарських національно-культурних товариств, зокрема голова громадської організації «Ізмаїльська болгарська громада імені Святої Софії» Микола Іванов, директор обласного центру національних культур Георгій Чилік, українсько-болгарська культурна діячка Тетяна Станєва, заслужені художники України Іван Шишман та Олександр Кара, науковці Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Ціль мого візиту, вона, в принципі, є такою приємною, тому що вона співпала дві події. Я приїхала на запрошення Асоціації болгар в Україні для того, щоб відзначити свято болгарське Трифон Зарезан, але також і для того, щоб вшанувати двох дійців, які багато зробили для болгарської діаспори, і це Димитр Терзі і другий І Іван Ненов.
Іван Ненов.
Зауважимо, що візиту в університет передувала зустріч із болгарськими організаціями в місті Одеса.
Агенція «Болгар за кордоном» існує при Міністерстві зовнішніх справ Болгарії, і вона має на меті, як місію, координувати, одним словом, комунікацію з болгарами за кордоном і формувати оцю політику відношення Болгарії до болгар за кордоном.
Принагідно представників болгарської делегації ознайомили з результатами проєкту, що реалізований громадською організацією «Ізмаїльська болгарська громада імені Святої Софії» спільно з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом.
Ми знаходимося в інтерактивному кризовому центрі, який оперативно надає допомогу як і громадянам України, які знаходяться зараз, на жаль, в статусі внутрішньо переміщених осіб в Ізмаїлі, Ізмаїльському районі, так і традиційно всім українським представникам та представницям всіх українських національних спільнот, які компактно проживають на території півдня української Бессарабії. Ми сподіваємося, що ця співпраця буде і надалі підтримуватися як і українськими, так і болгарськими партнерами.
Треба зазначити, що Болгарія надає чималу підтримку болгарам за кордоном, у тому числі в Україні, особливо під час воєнного стану.
Я родом з міста Ізмаїл і вже двадцять років живу та працюю в Болгарії. І дуже, дуже люблю наш край. І з великою подякою і з великою честю допомагаю нашому краю. Це і техніка для шкіл, і образовательні проекти, і, ну, і, звісно, допомога нашим військам. В червні двадцять другого року ми з нашими друзями з Бессарабії вирішили організувати так називаємий Бессарабський фронт. Це інформаційний проєкт для болгарської спільноти, для того, щоб вести інформаційну хроніку щодо війни в Україні. І ми кожного дня перекладаємо з української на болгарську мову десять-двадцять новин про війну в Україні для того, щоб болгарська спільнота читала нас і дізнавалася від а, першого істочника те, що коїться а, в цей жахливий час. І нас читають близько сто, від, від ста до двохсот тисяч людей щомісяця. Це небагато, але й немало для Болгарії. Проект розвивається, і за допомогою цього проекту ми також спроможні долучати донати та кошти від болгарської спільноти.
Ми подякували дружньому болгарському народу, уряду Болгарії за підтримку українського народу в цей складний час. Ми розуміємо, що кожен на своєму фронті, а ми на своєму громадському, освітньо-науковому фронті наближаємо нашу перемогу.
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової діє програма «Музейна педагогіка», в рамках якої проводяться інтегровані заняття та майстер-класи. Вперше до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні молодших класів екогімназії «Промінчики добра». Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з часів свого заснування приділяє особливу увагу роботі з дітьми, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють підвищенню освітнього рівня молодого покоління, розширенню світогляду та духовному розвитку.
В рамках проєкту «Музейна педагогіка» організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вперше відвідали учні третього та четвертого класу екогімназії «Промінчики добра». Для школярів була підготовлена цікава програма. Перш за все, це знайомство з художніми виставками музею. На екскурсії виставкою «Обрії надій» діти із захватом розглядали твори учнів Ізмаїльської художньої школи. Також вони познайомилися з персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна в рамках арт-проєкту «Емілія». Творчий майстер-клас – це можливість проявити свої здібності та креатив. Темою заняття була «Птахи України. Дельта Дунаю». Діти дізнались багато нового про види птахів південного регіону та країни в цілому. Разом з науковим співробітником музею учні малювали за шаблоном різних птахів у техніці акварель. Малюнки вийшли яскравими та позитивними.
Наша школа «Промінчики добра» прийшли сьогодні із задоволенням, отримали ці прекрасні враження, емоції. Дуже цікаво було на занятті, де дуже багато вражень отримали і багато знань отримали сьогодні від сьогоднішнього заняття. Надіємося, що і в подальшому будемо приходити до картинної галереї і зустрічатися з вашим молодим цікавим колективом.
На завершенні зустрічі разом з музичним керівником учні співали українські пісні та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість дізнатись багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити талант і отримати яскраві враження та досвід. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Порушення імунної системи у дітей викликає такі захворювання, як риніт, фарингіт та ангіна. Що потрібно знати та як розпізнати симптоми? Дивіться далі. Перелік дитячих інфекційних хвороб, з якими зустрічаються наші діти, майже нескінченний. За останніми даними, велика частина відомих хвороб мають вірусне, бактеріальне або походження, яке поєднує в собі і вірусну, і бактеріальну етіологію. Класичні дитячі інфекції – це шість вірусних захворювань – кір, краснуха, епідемічний паротит, вітряна віспа, скарлатина та коклюш.
Следующую группу заболеваний, которые довольно часто у нас встречаются, это инфекционные заболевания. Есть шесть детских инфекций, которые, как правило, переносятся в детском возрасте, чаще всего до пяти лет, и остается иммунитет на всю жизнь после перенесенных заболеваний.
Вітряна віспа або вітрянка – це високоінфекційне гостре вірусне захворювання, що переважно вражає дітей. Характеризується помірною загальною інтоксикацією і плямисто-папульно-аварикульозним висипом на шкірі та слизових оболонках.
Ветряную оспу многие родители и знают, как она проявляется. Возбудители заболевания — вирус ветряной оспы. Заболевание очень заразное. Заболевают дети тоже в основном садиковского возраста. И если заболел один ребенок в группе, то заразительность до там, девяноста процентов. Как правило, по первому случаю заболевания группу закрывают на карантин.
Инкубационный период этого заболевания с десятого по двадцать первый день, когда оно проявляется. Начинается с высыпаний, которые начинаются на волосистой части головы, лице, верхних конечностях и дальше поэтапно спускаются ниже по телу. Высыпание. Сначала появляется папула, папула превращается в пузырек, наполненный жидкостью. Пузыречек прорывается, появляется корочка, отпадает корочка, и заболевание чаще всего благополучно заканчивается. Но бывают, конечно, и тяжелые осложнения при ветряной оспе, и менингиты, и нагноения, и различные осложнения на мочевые пути, почки. Поэтому тоже тщательно соблюдается режим, гигиена при этом заболевании, обработка дезинфицирующими растворами высыпаний. Вот. И по выздоровлению ребенок выписывается в коллектив и, как правило, не заболевает повторно.
Кір, краснуха, свинка, паротит – це інфекції, що спричиняються відповідними вірусами, що легко поширюються в краплинках слини чи слизу через повітря від хворої людини при безпосередньому контакті. Найсприятливішим за віком будуть діти, а особливо нещеплені і ті, що не хворіли. Кір, краснуха, свинка легко поширюються у дитячих дошкільних закладах і школах.
Такая группа инфекций, как э, корь, э, краснуха и эпидпаротит или свинка. Корь заболевание тоже высококонтагиозное. Вызывается вирусом кори. Инкубационный период такой же, как и при ветряной оспе. И при, заболе... при заболевании у ребенка повышается температура иногда до тридцати девяти и выше. Появляются катаральные явления, насморк, кашель, конъюнктивит появляется. И далее появляются высыпания на коже. Они очень похожи по своему внешнему виду на высыпание при краснухе, но есть особые отличия там. При коре на слизистой щек появляются мелкие такие крупиночки высыпаний белого цвета, похожие на манку. А при краснухе в первую очередь поражаются затылочные и заднешейные узлы, они припухают. И тоже повышается температура, иногда бывает и без температуры, и появляется сыпь, которая на коже, она выглядит похожа на такая пятнисто-папулезная, как и при коре.
И еще одно заболевание – это эпидпаротит или свинка, тоже вызывается вирусом, тоже довольно контагиозное заболевание, поражаются слюнные железы, и ребенок имеет вид так, с припухшей такой щечки, шейка, и сначала с одной стороны, потом с другой стороны присоединяется. Заболевание, которое может давать осложнения. И довольно часто осложнения, особенно у мальчиков, бывают, на, когда воспаляются яички, орхит. И после перенесенного паротита нередко бесплодие у мужчины потом будет. Краснуха же тоже заболевание такое, она протекает не очень тяжело, но если заболевает взрослая женщина, которая готовится стать матерью во время беременности, то это приводит к поражению плода.
Трикомпонентна вакцина ка пе ка захищає одразу від трьох інфекційних захворювань – кору, паротиту та краснухи. Вакцинація – найдієвіший спосіб уникнути цих захворювань та можливих ускладнень. А ось проблема з відсутністю щеплення у великої кількості населення відкриває можливість виникнення спалахів чи епідемій.
Эти три инфекции хорошо регулируются вакцинацией, которая проводится дважды в жизни, в годик и в шесть лет. И ребенок защищен от заболеваний тоже на всю оставшуюся жизнь. Вакцина называется ка пэ ка, как ее называют. Это вакцина корь, паротит и краснуха комплексная. И единственное, чем можно защититься, это вакцинироваться.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Мазда» та велосипеда. Патрульні поліцейські, які прибули на місце події, встановили: водій «Мазда» рухався з боку проспекту Миру в бік вулиці Михайлівська, в той час як трапилось зіткнення. В результаті аварії травми отримала п'ятдесятидев'ятирічна жінка, яка керувала велосипедом. Попередньо в неї зламана нога та пошкоджено шийний хребет. Посильну допомогу їй надали патрульні і передали екіпажу екстреної медичної допомоги, який доставив постраждалу до лікарні. Враховуючи наявність потерпілої, на місце події було викликано слідчих Ізмаїльського районного відділу поліції. Слідство триває. В Ізмаїлі на проспекті Миру горіла автівка. Прибувши на місце події, працівники Де Ес Ен Ес встановили, відбулась пожежа у двох транспортних засобах – «Volkswagen» та ВАЗ двадцять один нуль три. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок пожежі було пошкоджено передню частину, підкапотний простір, кабіну водія та передні колеса автомобіля «Volkswagen» на площі чотири квадратних метри. Крім того, пошкоджено підкапотний простір, салон автомобіля та передні колеса легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль три на загальній площі три квадратних метра.
Ймовірна причина пожежі – підпал. Загиблих та постраждалих немає. В Одесі поліцейські оперативно затримали чоловіка, який ледь не спалив квартиру співмешканки та травмував її доньку. Прибувши за вказаною ними адресою, поліцейські з'ясували, між власницею квартири та її співмешканцем виникла сварка, коли жінка сповістила чоловіка про розірвання стосунків і попросила виїхати. В ході конфлікту, який відбувся у присутності двадцятирічної доньки одеситки, чоловік схопив пляшку з розчинником для фарби, облив ним приміщення кухні та підпалив. Частина легкозаймистої суміші потрапила на штани дівчини і спалахнула, як і все навколо. Потерпіла отримала опіки нижніх кінцівок першого та другого ступенів. Медики доставили її до лікарні, де надали необхідну допомогу. Пожежу в квартирі господині допомогла загасити сусідка. Сам правопорушник з місця скоєння злочину втік. За декілька годин співробітники поліції розшукали його на Італійському бульварі та затримали. Досудове розслідування наразі триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок одна гривня вісімдесят дві копійки, продаж сорок дві гривні сім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень дев'ять-десять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.